Відповідно до нововведень змінюється розрахунок відсотка обов'язкового платежу сім'ї, який визначатиметься для кожного домогосподарства індивідуально в залежності від сукупного доходу. Розмір обов'язкової частки плати за житлово-комунальні послуги визначатиметься у наступному порядку. Перше. Обчислюється середньомісячний сукупний дохід сім'ї за попередні 6 місяців. Друге. Середньомісячний сукупний дохід ділиться на кількість членів домогосподарства і таким чином визначається середньомісячний дохід на одну особу. Третє. Дохід на одну особу ділиться на розмір прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунок на місяць. У 2014 році це 1176 гривень. Тобто визначається співвідношення середньодушового доходу родини до розміру прожиткового мінімуму на одну особу. Четверте. Отриманий результат ділиться на 2, а потім множиться на 15. Отримувачам субсидій, яким було призначено субсидію на 6 місяців по вересень 2014 року, необхідно подати нову заяву і документи у жовтні для призначення субсидії на новий термін.
Я всіх прошу, не чекайте до того часу, коли ви в своїх платіжних дорученнях побачите, що у вас прийшов рахунок за тепло там значно більше, ніж ви до цього планували. Всі, які мають право отримати дотації, компенсації, ви повинні звернутися в наш відділ соціальної допомоги, і вам там перерахують.
Із січня по серпень у Полтаві за наданням субсидій звернулося понад 5 тисяч мешканців.
Протягом серпня цього року субсидії отримують уже тим, які раніше призначали, 4,2 тисячі полтавців. Середній розмір субсидії, який був призначений десь у серпні місяці, це 120 гривень.
За детальною інформацією щодо оформлення субсидії необхідно звертатися до управління праці та соціального захисту за місцем реєстрації.